Добрий день, дорогі гості та глядачі нашого каналу. Як завжди, дуже дякуємо вам за ваші коментарі, за ваші підписки, за ваші лайки, за таку щиру добру підтримку. Щось бачимо, трохи інтерес до нашого каналу щось падає. Ну нічого. Якось воно наладиться. У нас опять пройшли дощі, опять приостановило нашу роботу. Ну, роботи у нас хватає. Ось. Треба ось корилкам понакришувати, травички вже дав. Тепер треба понакришувати ось гарбузика. А так у нас є он. Іди сюди, я хочу тебе людям показати.
Я?
Да, я тебе хочу показати людям. От присядь ось хоча б на лавочку, де-небудь. Ось бачите як? Значить, оце хитре создание в образі Ольги, моєї любимої доні, единственної. Що значить вичудила? Вона заболела сама перва, зложилась, зложило її, вилежала в хаті. Тепер, значить, копать картошку, вона быстренько виздоравлює і тікає на роботу.
Ну.
А ми тепер всі копать картошку і полегли по котам.
Так переболей, тоді будемо копати.
Ага, коли тоді?
Це ж.
Тоді у мене ще ось буряк на вечір, гарбуз на вечір не кришений.
Ну, то.
Корова прийде, вже ще 11 часов утра, корови прийдуть уже пол сьомого вечора, а ми ще не накришені. Кабану не нарубане. А болезнь такая, я вам скажу, якась нехорошая. Уже две ночи вообще первые подряд не спалось. Горло так кончало. Так іди, що ти там стоїш? Що ти від людей ховаєшся? Покажи сіка.
Безстижу морду свою?
Да, покажи свою безстижу морду, як ти умудрилась до картошки переболеть і смыться на роботу.
Я ще туди не поїхала, завтра поїду.
Ага. Це ще одна надежда, що, як ви знаєте, на сіно наша бабуся йшла в отпуск. Ну, я ж такий герой, понавалював оттули діда фізіономію.
Там видно тебе.
<laughs> Не затулить. Ага. Понавалював сіна, понавалював все. Поздоровайся, тоді будеш махати. І влупенили на 2 неділі дощі. А оце ж вона йде опять у отпуск на 2 неділі картошку копати.
Ну зато жарко не буде.
Ну, картошку то можна і в дощі копати. Ну, вроде бы погоду. Наоборот, жару передають.
Да?
Ага. Не знаю, як у вас, а у нас до 27 градусів вон пишуть.
Та це на пару днів.
Ну, а тоді 25.
Тут саме головне викликати. Бо ніяка не робота на ум не йде, нічого, мозги вообще не варять.
Я вчора таблетки в холодильник уже ложила.
Чого? Щоб холодніше було.
Ні, просто голова Мене чутно.
Іди сюди, тебе не видно. Ага, що ти там, наче позакадровий ребенок?
Потому що голова не варить.
Не варить голова, голова конкретно не варить. Вчора, от скажіть, от, чи у вас теж такі є хороші люди є, як у нас? Значить, вчора крутив трохи ж трактора, голова не варить, бо треба ж техніку підготовити до копки картошки, все. Ну, вечором поїхав по коровок. Поїхав по коровок, думаю, поїду прижену коровок, поїду накошу на сьогодні, щоб було готове. Да і пойду отдыхать. Подоить поможу, подоїм і отдыхать. Бо так погано, трудно. Значить, женем коровок. Є так кадра, у його є електрична лисапета. Значить, лисапета зроблена з лисапети, ну, то не факт. Факт то, що йде череда. І воно між коровами так шмулявить. Шмулявить, шмулявить і летить прямо на мене. Я ж теж на лисапеті тихенько проганяю коровок. І мені або нам лоб у лоб, або мені щось робити. Я, короче, різко останавливаюсь, навскакую в ямку, переднє колесо в бублик, в задньому колесо вигинається, оська заклинює. І вдобавок даже ще руль почав в лисапеті шататися. А утром же що коров надо гнать. Ну і що? І отдихав. Почти. Дав Оля з фонариком мені світила, добирав лисапету. Дораблював. А по темному зробив, що ще сьогодні утром перераблював. Все ж неколи, спішно, спішно, спішно. Такий спіх. Тут ось іде вже завершення сезону ось помидорчиків.
Та ще як
А вони наче подуріли, не було, не було, а тепер он. Красне зробилось таке, що страх.
Банок нема вже.
Ну, даже о, хто тут з місцевих, кому що совсем скрутно. Можем наділити корзин пару. Каже.
Можем даже поштою вислати.
<laughs> Ну, бо красне, вже закрили все, ну на томато збираємо саме здорові.
З вас доставка.
Бачите, яке красне. Ось що тут ти пройшла? Метрів 5 пройшла вже.
Та я ж вибираю виборочно.
Так де саме таке на томат. Бо
Бо всіх їх тут нереально.
да аж красне он.
Не то, що вже он сусіду давали, дві корзини закрив. Взяв. Якраз ось такі, що. Ну, да ще дощики пройшли, так сочні, маленькі які. На закрив. Ух, диви, яка красота. У баночку.
Як насіння зимою.
Ну, да чого, він нормальний.
Ні, ну сміття береш, у рот кидаєш.
Ну. Да жалко, жалко. Ну, бо у кого що. І правда, що це є, хоча закриття нема чого. Це ж не то, що магазин не ті, що всередині пустотіли. Так що обращайтесь.
Подожди. А ще хочу подякувати пані Надії Василець. Я знаю, що ви нас дивитесь. Оп. Дякуємо, що наділяєте нас квітами, бо у нас <coughs> такі то чорнобривці всякі є, а вона прям на дачі в себе робить ландшафтний дизайн, і вона це як приходить, мені названня різних квітів каже, а я що в іменах не бе не ме, забуваю їх, що в названнях. Так що я вам навіть не буду казати, які вона наділяє нам квіти. Ну дуже дякуємо. Я їх вже в землю висадила. Вони всі земляні, не хатні. На наступний рік розплетуться, побачимо, що буде на наступний рік. Так що дякую, що наділяєте, і вони в нас прям приживаються.
Ми теж ось дивись на грядках бабусі після дощів ландшафт, який зробили. <laughs> Вода поперла, що дурна. А ще є у нас сьогодні основна робота така, для якої нам дуже, ну дуже потрібні два наших трактора. Без їх ми ніяк не зробимо нічого. Не зробимо, Оля?
Ні.
А робота у нас дуже цікава. Казала вона і їм. Ні.
Що? Ветками?
Да як його називають? Вилкою.
Ну, так.
Ну, ні, вилкою береш отак, шух-шух, обдираєш і все.
Так я спочатку нарву, я не буду тут стоять вилкою.
А. Ага. У нас надо оборвать бузину, яку з трудом я зберіг. Потому що у нас приймають бузину, і всі різко її кинулися рвати. Прийшлось трохи попроганяти від бузини, бо закриваємо ми варення з бузини. Це варення буде чи?
Варення.
Ну, щось таке буде, чи варення, чи повидло, ну то вже буде робити наша кулінарна. Ну, зривай, акуратно дивись, не впади. Що, поможу і я трохи, бо щось ці є карапузи. Ну, а без техніки, як бачите, ніяк, потому що растение високе.
О, ні, Льоха, на прицепі не буду, бо ще боюсь упаде.
Ти бачиш, скільки птички їх подзявбичили. Короче, з полуниці у нас ні хрена цей год не получилось. Ну, на следующий год мой буде, бо розростається нічого, тає, що ми буртиком робили. Так ми вирішили закривати бузину. І полезно. І мені особливо, знаєш, що з цього варення нравиться?
Плюватися
Ну, коли їси, вона, ні, вона щолкає, хрумтить так.
А варення з чорнобривців робити буде?
Чорнобривців? Ні, я на каналі «Шлях господаря» бачив вино, і, фу, кажу вино, Шампанське з чорнобривців.
Шампан.
Так треба буде зробити, попробувати. Що ж воно таке, інтересно? Чорнобривці ще ж є?
Хватає. Тільки треба вже робити, бо скоро обідати.
Хватає? Ну так а чого ви не робите?
Чого його робити?
З чорнобривців.
А ще?
Все.
А сахар?
Ну, сахар, вода. І лимонна кислота. Вроде бы так. Так. Земляк, обзовется там, правильно я кажу чи ні? А то, до речі, це канал нашого земляка, теж з Чернігова. Бросив город і переїхав у село жити. Ой, на, бо я сандарахну щас. І треба трохи обрізати. Куда ти відпустила? Ну, Ваню, таким рвачом. Чуть мене не викинули.
Ти вже злазиш?
Куда ты полезла? Обезьяна. Я там из земли достану.
Не достану.
А?
Льоха, ну забери миску положи.
Так ти ж миску з собою взяв.
Кажу, це лізе на дерево, кажу, дивись акуратно, вона. Я держусь за дерево. Кажу, бузина це таке хлипке дерево, що це з його ж, хто знає, так коли березу пропускає, так хорошо робить трубки тіє.
Олексій,
Всередині вичищаєш і по їх збігає сок по трубках. Доволі ми, мабуть, вирізали. А он іще є на карчу, он красиво далі.
Ну, ти каже, не бачить.
Здали до стиглості, а так добре вже птички дали їй. Жару. Да, ну, бачите, я ж казав, що без техніки ніяк. Давай, повишену. На 2 дня заряда еле хватає заправки. Давай бігом, бо бузина вже он. Як так, так летає, а як давай би.
Більшу скорость.
А так быстрее, так на самым медленным їде. Деловенное. Да, Барбос?
Поїхали ще сюди.
Цей. Ай. Бачите, де ми в минулому році трохи розчистили, так хоч тут проїзд більший став. Ого. Там он красиво, надо лізти туди. Попробую по крапиві запхатися.
У тебе наче ото.
Я по туалетну бумагу лезу.
Ти лізеш, наче у тебе бузини нема.
Дешевенькая, хороша. О, на скільки раз хватить. Є, дивись. Малий рулон. Оце, а, це середній, а це здоровий. А я ноги пообжарював. Так тут же ж аж три гроздинки вон Красиві.
Аж три гроздинки. Тебе вже й не видно.
Хай бачить, як я варення хочу.
Ти скорей дерево обламаєш, чим. А то ради тих трьох гроздинок, наверно, самые смачні будуть.
А де я їх двома? Я не бачу, де вони. Вони попадали.
Над головою в тебе.
Так вони попадали.
Ну,
А вони зелені тут як слід.
Лізь назад.
Йолки-палки. Так зелений ж як слід. Ліз, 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 ноги пообжарював. Все пообжарював. А!
Во урожайність. Зелена ж як слід.
Листя більше нарвав, чим бузина.
Так вона зелена. Йолки.
А я ж тобі казала, не лізь.
Кому бузина надо? Хто хоче нарвати бузини? О, ліс стоїть. Ну, ёлки-палки, ліз, ліз, обжарився.
Подожди, я ще полізу по бузину.
І ще одна є. Давай. Так тут хоч крапива менша, ой, і бузина спиліша. А. Ось. Бач, як теля лупили, так не видержала і кавітка. То б бичок вирос, аби було все хорошо.
Ну,
А ти де?
А куди ти? Ну хорошо.
А ти де? Льоша, так на.
Та я ще обриваю, їжджай.
Так надо миска.
Хорошо.
Воно щас чорна буде кофта в тебе. Миску дай.
Де твої лопухи?
Продаю. Ой, О.
Це ж на варення.
Один ось немає, а другий <laughs> лазить по крапиві. Два лопуха. Третій он поїхав.
Неси свої лопухи.
А четверта на роботі.
А ось подожди.
У нас приготовлення варення йде онлайн. Як тепер уроки у школі. Бо шеф-повар наш, кухар на роботі, ну а ми вже ж тут як ті, як їх ото називають, подсобники, не подсобники. Короче, поваряшки. Поваряшки. Поварята. Готовимо отако. По онлайну. Нам ще діло приготовить, а її варить. Да повернись ти якась ти так. З'їла, дай мені веревку твою.
На що тобі вірьовка? Воно все.
Мені веревка? Яка тяжка життя, Оля.
На, ти ж кажеш, дай мені вірьовку.
Ну, спасибо. Так а куда ты поставила, я не достану так. Дай.
Кого?
Вилку.
Та воно без вилка й погано.
Дай мені вилку.
Пальцями быстрее.
Казала, будуть пальці чорні.
Ти ж сказав, тобі все одно.
Дай мені все равно.
Іди рукавиці візьми резину.
Та я не вмію в рукавицях. Я і так он еле одмив руки від мазути. А наші дівчата нову молочну продукцію роблять.
А,
Розкажи, бо я не.
Попав. Ну,
Робимо топлене масло, яке називається масло гхі. Хто чув або хто не чув. Так от ми лімітовану версію запускаємо. Лімітовану, того що ми не скупаємо молоко, ми не скупаємо вершки ні в кого. Із наших двох корівок, що є, ото і робимо. А масло ми відтаплюємо в печі, в глиняному горщику.
Подожди, саме головне, в печі, в глиняному горщику. О.
І топлене масло, воно набагато корисніше і для смаження, ніж соняшникова олія. І воно набагато корисніше. Просто якщо його вживати на бутерброд собі намазувати, в картоплю класти, да куди хочете його можна класти. На ньому можна смажити, запікати, тушити і так далі.
Ми вчора
Воно має дуже приємний карамельно-горіховий присмак. Хто куштував, той знає, про що я. А хто ні, то спробуйте. Того, що ми вчора відтопили партію масла, першу, її вже розібрали і собі ж теж в баночку відлили. Так уже немає.
Попробувати собі оставили.
Бо на бутерброд намазали кожний, у картошку вчора варили, добавили, все. Того, що воно смачне, його їси на бутерброді.
Перву партію пробну, що зовсім перву пробували, трошки перетопили.
Ну, вийшло більш карамельне.
Так получилось, наче конфету карамельну їси, намазуєш на скибку, і наче ти чай п'єш із карамелькою.
Ну, а друге вже вийшло у нас класичне, так що, якщо комусь треба, пишіть, ми будемо відправляти новою поштою. Об'єми зараз у нас ще йдуть невеликі, по 200 грам і по 500 грам. Ціна за 200 грам у нас йде 200 гривень, за 500 грам 500 гривень. Тобто,
1 грам, 1 гривня.
Да, 1 грам 1 гривня. Ми цю ціну ставимо, вона нижча за ринкову, чого ставимо нижче, того що на пробу, щоб люди попробували. З часом трошки ціна виросте, кажемо зразу. Бо це дуже дешево, того що його треба і масло збити, і перемити, і відтопити, і процідити. А щоб масло відтопити, то на кожен пів кіло треба 30-40 хвилин. А от вважайте, що час такий тривалий, щоб воно відтопилось.
Ні, ну праця качество, молоко натуральне. Корови зараз у нас пасуться, травичку їдять. Їжу кашуєм, своя ж трава. І гарбузи он кришу бачили. Гарбузи ніякої не хімії, вирощені на.
У кого є діти вдома, так особливо. Так, в принципі, і дітям, і дорослим, хто слідкує за рівнем холестерина теж.
Це прям заміна соняшниковому маслу. Да, воно має свій вершковий смак, дуже такий прям вершково-горіховий смак. Ну, воно дуже смачне. Так що, хто хоче спробувати, пишіть. Ми не беремо зразу багато людей, тому що я ж кажу, у нас обмежена кількість. У вільних на час баночок немає. Якщо напишете, то ми будемо знати, що ви у нас замовляєте, і тоді будемо відправляти Новою поштою, а хто тут по місту, то можемо віддати по місту і без відправки.
Особливо це для. Ну, саме бачите, що в нас є жевжик, якого ми не хочемо садити на хімію з таких років, тому все виготовляється. Да і у мене проблеми сильні великі з желудками. Мені строгі дієти во всьому прописані.
Такі, хто ж ті строгі дієти?
Да по тих дієтах я б якраз би і держав двох корів. Ну так, тому переходимо на більш все натуральне.
Друшляк!
Сама ти друшляк, то сито, а не друшляк.
Це друшляк!
Який друшляк?
Оцей.
Цей, що тут сидить, ага. Ага, так предлагаю Олі зробити соревновання. У нас тепер освободилось дві миски. Так оцей ось трохи є мисці, а то й нема. Так я цю забираю собі, а Оля забирає ту собі, і хто з нас більш на це <laughs> перебирає. Все по справедливості. Що, друшляк, друшляк на друшляк, да?
Да.
Ой, так.
Я не тороплюсь.
І я не тороплюсь.
Я не собираюсь выигрывать в твоїх соревнованиях.
Я не собираюсь. Но все равно интересно.
Що інтересно, що в тебе вже половина миски?
Да.
А, ну так сиди, не перебирай, проіграєш.
Чого?
А хочеш виграти, сиди перебирай.
О, давай играть на це, на баночку варення.
Тоже мені приз. Я собі зразу заберу, да і все.
А, так то ж забереш, а то виграно.
Ти знаєш, як ото всі. Сьогодні змагаємося за приз, який сам собі ніхто ніколи не купить.
Да.
Так і ми з тобою.
Ну. Так їй вообще робота облегчение, дивись. Тож вона казала, що ой, назривати надо, тоді надо це, помити все. О, дивись, а ми лабуряки.
Толком нічого не робимо, а сидимо і балуємося. Це щось, я вам скажу, десь подівались вороб'ї. Про це тривогу вже на Україні б'ють багато екологів. І ми замітили, що ну, цим году у нас буслику було звили, так трошечки було вороб'їв у кублі. Ну все одно Вороб'ї.
Вороб'ї чи шпакіту?
Ну, по сравненню з тим, що колись було вороб'їв, так це їх нема. Чому вони? Мене це, знаєш, мисля, яка в догадку стукнула, де пропали вороб'ї?
Там?
Ні. Вони пропадали вони від теперішнього соняшнику. Вороб'ї ж то соняшник любить їсти, А соняшник той бідний.
Може бути.
Він же ж екологічно чистий.
В неекологічно чистих условиях.
Угу. Так оце може є і амдець прийшов. Ой. А ми ось. Бо раніше це щоб бузина до цих пор, вони ж її так трощили, цю бузину, вороб'ї. До цих пор, щоб вона вивісила, вони її з'їдали всі завжди, одні ті. І ще зелена, є вже ті гроздики, такі чурки одні оставались усі. Під звуки на небі, не знаю, чутно вам чи ні, зарази кружляють. Ну, я думаю, чутно буде. Ми перебрали, ось у нас скільки вийшло брусники ці. Як воно?
Бузина.
Бузини. Почти дві миски получилось бузини. Так що, ну, тепер будемо ждати нашого главного повара. Варення вара. І хай вже далі що робить вона. Що буде происходити із цією бузиною, як воно буде варитися. Чекайте нас на наступному відео. Там уже більш вам розповість наша бабуся, як і що робить. А ми на цьому будемо завершувати наше відео, тому що реально дуже погано. Голова розкалюється, мозги пливуть. Так що бажаємо всім мирного неба і чекаємо наших наступних відео.